Суботу, 4 травня, пом'янемо героїв наших дорогих і молімося за сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших з них. В найважчі дні віримо у передання Божі святі, молімося за живих, рідних, близьких, друзів дорогих наших героїв. Разом переможемо! Гору піднесім серця.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брате, і сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брате, і сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Світла пам'ять, Царство Небесне героям нашим і дай Боже сонячне Воскресіння. Передала Пречиста Божа Мати, що серед Божих обранців має вернутися і Максим Неліпа, якому присвячений цей. Передайте цю новину його рідним і близьким.
Тебе не вбито, друже. Ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш, ти в пам'яті живеш, і в правді, і силі.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. Син загиблого Максима Неліпи може не приїхати на похорон, названо причину. На Байковому кладовищі відбувається похорон українського актора Максима Неліпи, який загинув на фронті, захищаючи батьківщину. На церемонію прощання може не приїхати син полеглого захисника Андрій, оскільки ще на початку повномасштабної війни у віці 17 років виїхав разом із матір'ю до Ізраїлю. Брат загиблого артиста Андрій Неліпа повідомив, що він намагався зробити все можливе, аби родичі, зокрема чоловіки, могли приїхати на похорон Максима Неліпи з-за кордону. Однак працівники ТЦК СП, які залучені до організації прощання із полеглим актором, зазначили, що перед законом усі рівні. Якщо людина призовного віку і є громадянином України, а він, син Неліпи Ред, є громадянином України і призовного віку, то винятків для цього немає, пояснив Андрій Неліпа. Зокрема, як зазначив брат загиблого військовослужбовця, щоб син Неліпи міг приїхати до України, йому необхідно отримати дозвіл від командування ЦАХАЛ армії оборони Ізраїлю. Брат артиста додав, їхати чи не їхати Має вирішити сам хлопець. Пізніше стало відомо, що родичі Максима Неліпи з Ізраїлю не приїдуть на церемонію прощання. Через далеку дорогу і складну логістику вони відвідують могилу захисника через певний час. Прямо зараз поряд із труною стало погано одному із тих, хто прийшов попрощатись, його вивели під руки, швидка забрала. У Києві прощаються з полеглим на фронті телеведучим та захисником Максимом Неліпою. У той же час пишуть, що не відпустили на прощання актору Іваницю, друга Неліпи, який також воює. Іваниця – послідовний критик президента, екс-учасник дизель-шоу, український актор Олег Іваниця розсекретив, де зараз служить та чим займається на фронті. Артист захищає Україну від окупантів від початку повномасштабної війни. Майже 2 роки Іваниця служив в одному підрозділі, а згодом його перевели до іншого. Нині актор перебуває в Київській області. Зараз у Київському регіоні все гаразд, мені реально щастить. У першому підрозділі було так само. Служив там майже 2 роки, і мені дуже пощастило з побратимами. Коли ми їхали на схід, мені пощастило що з ротним, що зі взводним. Тут теж поділився актор в інтерв'ю для КП.UA. Олег Іваниця зізнався, що під час служби на сході України мріяв працювати у ППО, особливо після того, як йому вдалося збити ворожий дрон. Тож після переведення до іншого підрозділу, а саме зенітно-кулеметного, знаменитість захищає небо над Київщиною. Щоправда, Олег Іваниця збиває не ракети, а дрони кулеметом. Коли ми були на сході, мені вдалося збити ворожий дрон з вибухівкою. Він висів над позиціями. Я почав мріяти про ППО, і мені вдалося перевестися. Я зараз у зенітно-кулеметному підрозділі, тобто це не ракети, не якісь складні машини. Це просто пацики з кулеметами на пікапах, які в основному займаються шахедами. Я, в принципі, і в попередньому підрозділі був кулеметником, зізнався артист. Екс-учасник гумористичного проєкту «Дизель-шоу» Олег Іваниця, який захищає Україну на фронті у лавах ЗСУ, назвав найбільшу помилку Володимира Зеленського. В інтерв'ю для ютуб-проєкту TSN.UA наодинці Іваниця пояснив, що саме його розчарувало у президенті. Захисник пригадав, як Зеленський говорив, коли балотувався у президенти, що в його команді не буде людей зі старої влади. Іваниці це відгукнулося, і він підтримав кандидатуру Зеленського. Він сказав: у моїй команді не буде людей з минулої влади, а потім стається в лапках лопата, якщо ви пам'ятаєте. Це вони зробили такий маркетинговий хід, що Зеленський з колегами вийшли і лопатами розчистили сніг. Це було перше відро холодної води. Бо не мені президент, який махає лопатою, мені потрібен президент, який прийде в якусь комунальну структуру, зробить кіпіші, трактори приберуть півміста. А не він пішов з лопатою, пояснив свою думку Іваниця. За словами артиста-захисника, після цієї ситуації він зрозумів, що фраза Зеленського про те, що в його команді не буде людей з минулої влади, в лапках лукавство.
Доброго, доброго вам ранку, доброго вам настрою всім і багатим, і бідним. Немає реєстрації тим, хто задоволений своїм життям, тим, хто не задоволений своїм життям. Доброго ранку всім. Знову субота. Знову вітаю я вас, Макс Неліпа.
Гуморист, інженер, програміст у зоні відчуження та військовослужбовець Збройних сил України. У столиці попрощалися із Максимом Неліпою, у минулому актором та телеведучим, а від початку повномасштабної війни захисником України. Він загинув 12 травня, виконуючи бойове завдання.
Максима Неліпу пам'ятають завжди веселим та усміхненим. Кажуть, він був у всьому першим і до війська пішов у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Спершу захищав Київ та околиці у складі ТРО. Згодом долучився до сил безпілотних систем у складі 14-го окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Торік був поранений, але якомога швидше намагався повернутися до побратимів.
Хоча, в принципі, йому давали час на реабілітацію, могли відпустити, але він принципово не хотів покидати свою справу і продовжував, повернувся в підрозділ, як тільки зміг. Ще хворий, от. Але хоча його побратими навпаки його просили: йди, хоч відпочинь, там трошки підлікуйся.
Востаннє брати спілкувалися за 2 дні до трагедії. Говорили про службу, здоров'я, про плани на майбутнє. Саме тут, у Київському політехнічному інституті, Максим навчався на приладобудівному факультеті, а згодом розпочав свій творчий шлях як капітан команди КВК «Ковбої політеху».
В КВК ніколи не було конкуренції такової. Завжди був такою людиною, яка, ну, душа компанії однозначно. Він завжди міг пожартувати саме так, що ти, ну, <laughs> розривався. Якщо він не знав, що відповісти, він просто брав і посміхався. У нього була шалена посмішка, такої нікого не було. Велетенський рот на всі зуби, коли він посміхався, ми думали, що у нього 40 зубів, а не 32.
Як шоумен Максим Неліпа відомий глядачам за різноманітними проєктами на телебаченні. Був ведучим програм «Програй мільйон», «Народна зірка», лотереї «Хто там», учасником телепроєкту «Танці з зірками», а також актором гумористичного проєкту «Дизель-шоу». Попрощатися з колегою та другом прийшло чимало медійників.
Я з ним познайомився, <clears throat> він вже був зірка. Він, ну, дуже простою людиною був. А простим дуже важко, особливо в таких екстремальних умовах.
Перед початком Великої війни Максим Неліпа працював інженером-програмістом державного спеціального підприємства «Екоцентр» у Чорнобилі. Колеги згадують, він ніколи не був зіркою. Завжди разом з усіма щотижня їздив на робочому транспорті до зони відчуження. Поруч із ним було спокійно. Уже в березні 2022 року долучився до війська.
У нас дід військовий був, і він взагалі в діда пішов. От, і він такий жвавий постійно, ну, як вибух постійно, він як шарова молнія просто. Звісно, він себе реалізував там в повній мірі, а потім вже після перемоги він планував продовжити свою роботу в Чорнобильській зоні. Підрозділ дуже важливий, займався тим, що робив бавовну нашим друзям, так званим, да? Братам. І він продовжить це робити, незважаючи на те, що, ну, Макс буде з неба координувати. Так що все буде хорошо. А справу Макса, ну, вона не помре. Його підрозділ помститься і буде захищати Україну, як і далі.
Ще віриш в світле майбутнє цієї країни?
Вірю в світле, маю надію, тому що люди в нас справжні. Вони мають жити гарно і мають жити в гарній країні, тому що вони того достойні, і мені здається, що, ну, це проблема молодого будь-якої держави.
Міцного здоров'я та перемоги для України. Я Максим Неліпа, в минулому телеведучий та шоумен, зараз командир розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ. Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському напрямку. Ніхто не може прискорити час, але кожен може наблизити перемогу. Донат чи репост – це вже крок. Дякую і слава Україні!
Героям!
Ви здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як. Чи фото зігріють у холодній ночі, тільки б знати, що ви далеко від війни. Тільки мову козацьку ти завжди пам'ятай, українську колиску ти дитині співай.
То знов до Бога руки ми здіймаємо, Його в молитві згадуємо ім'я.
Бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
119-й псалом. Пісня ступенів. До Господа взивав я в скорботі моїй, і Він вислухав мене. Господи, визволи душу мою від уст неправдивих, від язика облесливого.
Що дасть тобі або що додасть тобі язик зрадливий?
Він, як гострі стріли сильного з палаючим вугіллям, що спустошує. Горе мені, що я перебуваю у Мосоха, живу біля шатрів кидарських. Довго перебувала душа моя з тими,
що не бажають миру.
Я бажаю жити мирно, але як тільки заговорю до них, вони повстають проти мене без вини.
Амінь. Залишається 5 днів до славного свята Вознесіння Ісуса Христа. Вгору вознесімо серця у патріотичних почуттях, у добрих справах. Щасливо! Слава Україні!